Усім привіт! Сьогодні в цьому відео розпакуємо ще одну мишку від компанії Lamzu, і це вже lamzu Thorn. Мишка, яка користується великою популярністю серед користувачів, хто любить ігрові девайси, хто використовує мишку для роботи, хто любить легкі і якісні мишки, то якраз Thorn буде шикарним варіантом. Якщо взяти по пакуванню, то Lamzu завжди на висоті пакує свої девайси. Дуже приємна і красива коробка, гідний комплект. І саме найголовніше, що це реально прикольна мишка. Важить вона 52 грами, DPI 26 тисяч. Якщо взяти по характеристиках, то ми можемо побачити на коробці це PixArt 3395 сенсор, розміри мишки 119 65 на 42. Получається енкодер TTC, IPS 650, прискорення 50G, частота 125 тисяч Гц, оптичні перемикачі тут. Відкриваємо коробочку таким способом. Дуже цікаво, приємно, коробка якісна і реально отримуєш задоволення від розпакування девайсу. Тут нас вітає сама компанія, малюнок в стилі під ламзу Thorn. Цікаво те, що в кожній моделі свій малюнок, відповідно своє пакування, і це дійсно вражає. Одну сторону відкриваємо, тут чохол і весь комплект, а він реально крутий. І ось тут у нас знаходиться сама мишка. У мене версія чорного кольору, донгл зразу Thorn. Ось так він виглядає, USB, відповідно, цей ресивер. І сама мишка. Давайте одразу вам її покажу. Ось так вона виглядає. Форма в неї дуже нахвалена і дійсно вона багато кому подобається, тому що мишка дійсно зручна. Вона не симетрична, вона під праву руку, але ті, хто користується мишкою в правій руці, хто правші, оцінить точно, тому що миша дуже зручна. В принципі, всі ламзу мені подобаються по зручності використання. Я звик до того, що я тестую різні мишки. І якщо взяти так по всіх ламзу, то в принципі кожна мені заходить. І по-своєму вона зручна. Якщо взяти Thorn, напевно, це найбільше буде та ламзу, яка мені комфортніша по хвату. І відповідно тут зручніше повністю долонним хватом користуватись мишкою, хоча може комусь там індивідуально і пальцевим, але долонним хватом саме те. Рука лягає нереально круто, просто прям мишка лежить в руці як влита. Якщо брати по кнопках, то відстань у них більше, ніж у інших всіх ламзу, там Atlantis, якщо взяти Maya, місця для великого пальцю тут більше, і горб, відповідно, тут більше. І сама мишка по довжині, скажімо так, трошки коротша. Виглядає вона просто, але в свою чергу, скажімо так, якщо наклеїти, наприклад, гріпси, цікаво, так? Давайте подивимося, що в комплекті. Значить, в комплекті чохол, Є ось такий перехідник і купа-купа всього. Значить, ідуть також додаткові глайди. Получається, можете подивитися, скільки їх тут є ось, можна поклеїти. Наклейка, яка закриває нижню частину всю, ви можете заклеїти, щоб не було видно отворів. І ось так виглядають гріпси. Вони хорошої якості, вони приємні на дотик, вони виглядають класно, я мишку ними обклеював, і дійсно з ними більш цупкіше тримається мишка, і дизайн вони не псують. Наприклад, якщо наверх на кнопки наклеїти, воно виглядає шикарно. Такий прозорий перехідник, це перехідник USB Type-C і USB-A. Ось так він виглядає. Теж цікаво. Ну, така проста річ, але от класно, що до дрібничок все враховують. Приємно і розпаковувати, приємно користуватись їхніми девайсами. Чехол, до речі, для переноски миші теж класно поклали, не царапається. Приємний чохол з логотипом, все шикарно. Плюс це інструкція, можна почитати, ознайомитись. І окремо запакований кабель. Кабель це USB Type-C, USB-A. Кабель тканинний. Якщо взяти, ось так виглядає підключення в комп'ютер, і ось так виглядає підключення в саму мишку. До речі, у Торна йде пряме підключення, якщо в Атлантисі, наприклад, там йде під кутом. Так? Тут пряме. Є фільтр, довжина кабелю до 2 метрів, він такий, скажімо, еластичний, але він тугіший, наприклад, в тій самій, чим Atlantis версія 2. Також додатково я замовив ніжки, додаткові глайди для даної мишки, і ось в такому конверті вони приїжджають. Давайте одразу вам покажу, ми їх наклеїмо. Якщо ви хочете максимальну швидкість мишки, то рекомендую використовувати саме скляні глайди. Ось таким чином вони виглядають, такого чорно-білого кольору, в стиль мишки. По стандарту наклеєні, відповідно, тефлонові ніжки, в комплекті є додаткові. І ось такі можна окремо замовити, поклеїти, з ними мишка виглядає ще цікавіше. Нижня частина також виконана цікаво, мені подобається, що всі мишки Lamzu по малюнку знизу також відрізняються. Якщо брати в цілому по мишці, то якість в неї хороша. Що можу сказати по збірці? Я особисто Торном користувався досить великий термін часу, мені мишка дуже зайшла. На каналі буде порівняння Lamzu, і там я все в деталях розповім про кожну мишку, і по кліку, і так далі. От, а ця мишка найбільше зайшла мені по формі. І якщо брати до уваги якість пластику, то пластик тут виглядає і відчувається якісним, але є невеличкі моменти там поскрипування, хоча це якщо примусово знову ж таки натискати. При звичайному користуванні мишкою, там, коли ви тримаєте її в долоні, там поклали палець збоку на кнопках, то хрустіти вона під рукою не буде. Що стосовно кнопок, кнопки верхні люфту практично взагалі не мають. Якщо по них постукати, то вони відповідно також Не торохтять, не люфтять, і це реально круто. З урахуванням ваги даної мишки і її конструкції, нижня частина взагалі майже прозора, то мишка зроблена так достатньо цілісно, тому що інженери постарались, це точно. Там є всередині ребра жорсткості, я розбирав кожну ламзу, вона зібрана всередині класно, батарея зафіксована надійно, нічого не торохтить, енкодер теж не торохтить. І з нижньої частини навіть миша виглядає реально цікаво. Що стосовно ніжок, то стандартні ніжки, вони по якості класні, на них мишка ковзає дуже добре, є в комплекті додаткові, але все ж таки мені скляні подобаються більше. Якщо ви хочете прям ультрашвидку мишку, то на скляних вона їздити буде краще. Ось так безпосередньо виглядає мишка з наклеєними скляними глайдами, і, як на мене, миша виглядає цікавіше і дорожче. Ну, відповідно, скло завжди цікавіше виглядає від звичайного тефлону, але насправді фішка цих глайдів знову ж таки в швидкості ковзання даної миші. От реально раджу спробувати. Отже, як і обіцяв, в кінці відео клік-тест даної мишки. Пишіть свою думку в коментарях, не забувайте підписуватись на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео, і також буду вдячний вам за лайк.